Десь далеко на півночі дикій, від далекого сходу до Урал гори, обнесенім дротом колючим, потрійним, стоять безчисленні концтабори. Клич 100-відсоткової колективізації був кинутим катом країни з Кремля, щоб приборкати волю, загнати людність її в ярмо колгоспів, забравши поля. Була весна проклятого року, року чорного, 1933-го. Український збіджений народе, Україно, мати січова, де твої знамена і клейноди, де твоя державна булава? Вже давно не чути серед степу орлього клектання вгорі. Славу про Хмельницького і Мазепу не співають сиві кобзарі.
Тільки чути гупання кайданів в Соловках, в Сибіру та в Колимі, то козацька нація гетьманів гине у сталінськім ярмі. Де поділись усмішки веселі, купальські вогнище дівчат? Де поділись українські села і садки вишневі коло хат? Щезло все! В холодному пожарі матері дітей своїх жеруть. Божевільні люди на базарі людське м'ясо людям продають. Щезло все! І всюди на руїні бенкетують п'яні вороги. Українці мруть на Україні, за Байкалом і на Колимі. Ні, ми ще станемо, як хмара. Ні, ми ще вдаримо, як грім. І коли за все приходить кара, то якої ж кари треба їм?